У понеділок, 19 серпня, Сумщина провела в останню путь відважного солдата Андрія Ребенока, який загинув 13 серпня поточного року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають мужнього захисника як світлу, добру та чуйну людину.
Запам'ятається хорошим чоловіком, ответственный за всі свої поступки. Як сім'янин, це дуже тяжка втрата для сім'ї і для всіх.
Дякую нашим захисникам, що вони нас захищають в такий дуже важкий, непростий час. Вічна, вічна пам'ять героям, вічна слава героям.
І його теща, це наша колега, вона з нами працювала. Ми знали, що він дуже хороший хлопчик. Вони прожили, ну, 6 років майже дитинка у них, дівчинка Софійка, 5 років. Жалко, жалко, дуже жалко. Вона так переживала, вони всі так переживали за нього, все боялися, що він попав. І так він, вічна пам'ять йому. Герой, він остався героєм. А родичам дуже важко, нам важко, а їм ще важче.
До Великої війни Андрій Ребенок займався мирною справою, працював на будівництві. Світла пам'ять про Андрія завжди буде жити в серцях тих, кого він захищав і з ким пліч-опліч за покликом серця боронив батьківщину.
Це був найкращий друг. Ми вместе дружили. Я в 80-й бригаді служив, а він попав до Вовки да Вінчі. Хороший був, отзывчивый, веселий. Жаль, що так вийшло.
Панахиду за загиблим захисником України Андрієм Ребенком відслужили у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного солдата Андрія Ребенока з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.